Усім привіт! Дем'єн Блено, спеціаліст з експлуатації продукції для оприскування. Сильні сторони цієї машини в тому, що це компактний агрегат з міжосьовою відстанню чотири цілих чотири десятих метра. Він легко маневрений, має невелику висоту завдяки трьохплечовій штанзі, а також стабільний завдяки чотирьом рівням підвіски. Перший рівень підвіски знаходиться на дишлі. Далі йде вісь з паралелограмом і система підвіски Еквілібра. Якщо ми говоримо про точне оприскування, то Metris два оснащений системою неперервної циркуляції AUTOSPRAY. AUTOSPRAY – це технологія модуляції ширини імпульсів, яка дозволяє підтримувати постійний розмір краплі незалежно від місця оприскування і швидкості. Вона також дозволяє нам робити набагато більше – компенсація дози на поворотах та секційна модуляція. Коротше кажучи, це схоже на неперервну варіацію оприскування. Що стосується точності, обприскувач також має автоматичну систему копіювання рельєфу Boom Assist Extreme, показану тут, а також вісь з гіроскопічним датчиком Track Assist, яка забезпечує ідеальне копіювання колесами оприскувача сліду трактора. Так, ми впровадили низку нових функцій на нашому оприскувачі Metris два. З приводу шин. Ми представили шини ві еф для клієнтів, які стурбовані ущільненням ґрунту. З приводу штанги. Ми представили штангу ті ар чотири з двома алюмінієвими секціями від двадцяти чотирьох до тридцяти метрів для інтенсивних умов роботи. Штанга ар ейч ей три складається з трьох частин. Ми представили нову штангу ел і ейч три. Це мультиматеріальна штанга зі сталевим першим плечем. Друге і третє плече виготовлені з алюмінію. Таким чином, штанга ел і ейч три пропонує хороше співвідношення ціни та якості для METRIS два. Ми продовжуємо розвивати технологію iSpray, інтелектуальне виявлення та цілеспрямоване знищення бур'янів для значного скорочення використання фітосанітарних продуктів. Дякуємо і до нових зустрічей!